Працюємо у напрямку міських та приміських перевезень, особливо це маршрут Шостка-Терещенська, підвіз до приміського потягу, який подалі везе пасажирів до станції Конотоп. А також хочу звернутися до мешканців нашої громади щодо своєчасної сплати за житлово-комунальні послуги. За можливістю просимо здійснити відповідні платежі, бо від них залежить стале проходження і опалювального періоду, а також надання житлово-комунальних послуг.
За нашим проханням відновлений маршрут Неплюєво-Конотоп. Ми декілька разів звертались в Укрзалізницю і дякую представникам і керівництву особисто Укрзалізниці за таке рішення, яке непросте. І відновлено таким чином, що ми поки що з Шостки автобусами будемо возити до Терещенської, а від Терещенської на цьому маршруті Неплюєво-Конотоп можна доїхати до потягів, які відправляються від Конотопу. Укрзалізниця пообіцяла врегулювати графіки таким чином, щоб наш потяг Неплюєво-Конотоп, який приходить до цих поїздів, він приходив за 10 хвилин до відправлення потяга на Київ. Така була обіцянка Укрзалізниці, я думаю, вони свої слова стримали.